Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в рамках проекту, спільного проекту візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані, я випускаю серію візерунків. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Краса неймовірна. Він такий і рельєфний, і об'ємний, такі ті доріжки такі об'ємні, він прекрасно підійде для в'язання беретів. Беретів, шапочок, ну, будь-чого, що ви захочете, а може ви захочете і жилет, і кардиган таким візерунком зв'язати, ну він такий, на які, він такий трішки як резинка, але якщо взяти напівбавовну або якийсь такий м'ягенький акрил, то, можливо, ну то акрил, ну він твердий, ну зразочок не праний. Можливо, він би і розійшовся, то, напевно, акрил, бо він такий жорсткий, такий колишній акрил. <laughs> І я сьогодні хочу вам зняти майстер-клас на той візерунок. Тут рапорт візерунка, два рядочки, в висоту, а в ширину 5 петель рапорт, плюс 2 петлі для симетрії візерунка і 2 петлі пружкові. Тобто треба набрати число петель кратне 5. Я набрала 30 петель. Тут на зразочку є плюс 2 петлі для симетрії узора, то 32 петлі, 2 пружкові, 34 петлі в мене тут є. І будемо починати в'язати. Зразочок я в'язала спицями трійочка, але бо той візерунок треба в'язати трішки вільно, якщо ви, щоб було зручно пров'язувати. Якщо ви хочете плотний беретик, наприклад, то ви можете взяти спиці, наприклад, на розмір. Ну, якщо би я в'язала той візерунок з іншої ниточки, не з іншої ниточки, а з цієї ниточки, якщо би я в'язала кардиган, я би в'язала спицями 3,25. Але так як той візерунок треба трішки вільніше пров'язувати, можливо, тут треба брати або 2,75, або трійочку, ну, хто як в'яже, кому як зручніше. Я хочу ще зв'язати ми будемо ось такої пряжі, то є 100% якийсь дитячий акрил. Я вже не пам'ятаю, який, ну тут ниточка товста досить, і я захотіла з неї попробувати, як буде на цій ниточці мати вигляд цей візерунок.
І я зараз наберу петлі, і ми будемо з вами в'язати. Для зразка я наберу 24 петлі. Тобто 20 петель то кратне 5, 4 рапорти, 2 петлі для симетрії візерунка і 2 петлі пружкові. 24 петлі я наберу. Набираю я самим простим способом, без всяких заморочок, і будемо починати в'язати. Набираєте петлі і зустрічаємось. Набрала я 24 петлі і будемо починати в'язати. Першу пружкову, саму першу, в самому першому ряду я один раз пров'язую за передню стінку лицевою. Більше я її пров'язувати не буду. Першу петлю я буду пров'язувати тільки останню виворотньою, а першу завжди буду знімати. Тепер в'яжемо рапорт візерунка. Дві лицеві, то підготовчий ряд, дві лицеві петлі, ось так, і три виворотні петлі. 1, 2 і 3. В'яжіть трошки вільно, потім зрозумієте чому. Особливо ті три виворотні. Дві лицеві петлі і три виворотні петлі. 1, 2, бачите, я трішечки так, як трошечки витягую, 3. Дві лицеві петлі і три виворотні. 1, 2, 3. Дві лицеві петлі і три виворотні. 1, 2, 3. І дві петлі лицеві для симетрії візерунка. І крайня петля пружкова виворотня. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, дві виворотні петлі, звичайно, пров'язуємо, а далі рапорт продовжується так. За першу петлю лицеву заводжу спицю, витягую петлю, витягую її трішки довшою. Бачите? Тепер за другу петлю заводжу спицю і підхоплюю робочу нитку, витягую другу петлю. За третю лицеву петлю заводжу спицю і витягую робочу нитку, витягнула третю петлю. Тепер ті всі три петлі ось так підхоплюю знизу, бачите, лівою спицею і пров'язую всі три разом лицевою. Ось так. І знімаю з лівої спиці. Тепер ті три петлі, які є на спиці, пров'язую теж три разом лицевою. В нас з трьох петель утворилося дві петлі.
Тепер в'яжемо дві виворотні і знову накидів тут не треба. І знову продовжуємо так само в'язати. За першу петлю завела спицю, витягнула петлю, за другу петлю завела спицю, витягнула петлю, ще одну, і за третю петлю лицеву заводжу спицю, витягую петлю, і всі три петлі ось так, і пров'язую лицевою ось так. І тепер три петлі, які залишились на спиці, пров'язую лицевою. Знову дві виворотні петлі. За лицеву петлю заводжу спицю, витягую ось так робочу нитку, і у нас утворилася петелька. За другу, бачите, заводжу спицю, знову витягую петлю і за третю заводжу спицю і знову витягую петлю. Тепер всі три петельки ось так. Бачите, я навіть не знімаю з правої спиці, просто ліву заводжу ось так знизу. І пров'язую лицевою за задні стінки. І тепер три петельки на спиці знову пров'язую лицевою за задні стінки. Тепер у нас йде так, дві виворотні петлі і знову повторюємо маніпуляції з лицевими. Одну витягуємо петлю за першу петлі, за другої петлі витягуємо другу петлю і із-за третьої петлі витягуємо третю петлю. Ось так. І всі три пров'язуємо лицевою петлею. Ось так. Тепер три петлі, які є на спиці, теж разом пров'язую лицевою. І пров'язую дві виворотні петлі. Тепер ви зрозуміли, чому я казала виворотні петлі пров'язувати вільно, не стягувати полотно. В'яжемо другий, в кінці ряду я забула сказати, що ті дві виворотні останні то були петлі симетрії. Тепер пров'язуємо другий ряд. Першу пружкову знімаємо, дві петлі симетрії лицевими пров'язуємо. Тепер в'яжемо одна виворітня, трішки витягую, накид, звичайно, до себе і друга виворітня. Знову дві лицеві петлі. Знову одна виворітня, накид до себе і друга виворітня. Дві лицеві петлі. Одна виворітня, накид до себе і одна виворітня, ще одна. Дві лицеві петлі.
Тепер одна виворітня, накид до себе і ще одна виворітня. Бачите, я так трохи витягую петлі. І дві лицеві петлі, тому що в мене товста нитка і воно дуже товсто виходить. То з бавовни такий літній беретик. Ось що в нас виходить. Тепер я показую, ми в'яжемо знову як перший ряд, але тут є в нас накиди і тут отакі дирки. І я вам покажу, як я далі починаю в'язати цей візерунок. Дивіться, пров'язуємо одну виворітню, другу виворітню. Тепер за першої петлі, за першу петлю заводимо спицю і знову витягуємо петлю, ось таку довшу. Тепер ось тут у нас накид, ми от те віконечко заводимо спицю і витягуємо петлю. Ось так. Тепер за третю петлю заводимо спицю і витягуємо третю петлю. Всі три петлі пров'язуємо разом лицевою. І тепер три петлі на спиці знову пров'язуємо лицевою. Дві виворотні петлі. Знову лицева петля. За лицеву петлю, перепрошую, за лицеву петлю заводжу спицю, витягуємо робочу нитку, так трошки довше, таку довшу петлю робимо. Тепер у віконечко, бачите, де в мене віконечко, я заводжу спицю і витягую другу петлю. Тепер за третю петлю заводжу спицю, витягую третю петлю. Тепер пров'язую всі три петлі разом лицевою і пров'язую других три петлі теж лицевою за задні стінки. Дві виворотні петлі. Я думаю, ви вже зрозуміли. За першу петлю завели спицю, витягнули петлю. Тут у віконечко завели спицю, витягнули петлю другу. І за третю петлю лицеву завели спицю, витягнули третю петлю. І ті три петлі, які ми витягнули, пров'язуємо лицевою петлею. І тепер наступні три петлі разом пров'язуємо теж лицевою. Дві виворотні. Лицева, витягнули петлю за петлі, у віконечко витягнули петлю. І тепер за третьої петлі витягнули петлю. І всі три петлі пров'язали лицевою. Тепер наступних три петлі теж пров'язали лицевою. Дві виворотні петлі. Дві виворотні петлі, то петлі вже симетрії і крайня пружкова виворотня. І в'яжемо знову як другий ряд. Дві лицеві петлі симетрії, одна виворітня, накид до себе, друга виворітня. Дві лицеві петлі, виворітня петля, накид до себе, друга виворітня петля.
Дві лицеві петлі, виворітня петля, накид до себе і друга виворітня петля. Знову дві лицеві петлі, одна виворітня, накид до себе і друга виворітня петля. Знову дві лицеві петлі і крайня петля пружкова. І починаємо в'язати знову, як ну, перший, другий ряд, початковий ряд, там нема накидів, там інакше пров'язується, а тут, де є накиди, то починаємо в'язати як третій і четвертий ряд. І так повторюємо багато разів. І у вас вийде красивий візерунок. Зараз я ще трошки пров'яжу, і ми подивимося, як порівняємо наші зразочки. Тепер я покажу, як я закриваю петлі. Дивіться, лицеві петлі, лицева, накинула петлю. Тепер у нас тут посередині накид. Накид я в'яжу за задню стінку перехрещеним. І закриваю петлю. Лицеву закрила і накинула петлю. Тепер в'яжу, у нас є виворотні, виворотньою і накинула петлю. Виворотня і накинула петлю. Ось. Тепер в кінці ряду ось цю петельку підхоплюю, бачите, ось цю нижню. Одіваю її на спицю праву. Тепер обидві петельки перекидаю на ліву спицю і за передні стінки пров'язую лицевою. Хто мене давно дивиться, я вже той спосіб показувала. І накидаю петельку на утвори і затягую ось. І тут не буде у вас торчати такої витягнутої петлі з краю не буде. Бачите, буде дуже акуратний краєчок. Ось так я закрила петлі. І ось так виглядає, має такий вигляд візерунок на цій пряжі товстій. І що я хочу вам сказати, дівчатка? Цей візерунок сам по собі виходить дуже плотний. І я раджу, хто має ниточку, дуже м'ягеньку і не знає, що з неї зв'язати, і вона йому, ця ниточка не тримає форми ні нічого, не тримає форми в ніяких візерунках, то з неї в'язати <laughs> ось таким візерунком буде просто супер, тому що він сам по собі плотний. Тут ще ниточка якась трішки, <laughs> я казала, що жорсткий акрил, то він ще порівняно не такий жорсткий, і той візерунок ще тут такий трішки, більш-менш. А тут ниточка сама по собі товста, і Візерунок вийшов дуже-дуже плотний, такий аж тверде полотно, ну так воно майже не гнеться. Ну, якщо комусь треба в'язати з товстої пряжі берет, щоб тримав форму, то ідеальний варіант. На цьому я буду закінчувати майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, сподобався вам візеруночок чи ні. І будемо прощатися. Всім до зустрічі, всім па-па і до слідуючого майстер-класу.